Скажи, солдате, як ти там на сході? У зиму цю, чи тепло вдітий ти?
Що сниться у холодному окопі, як часто рідні шлють тобі листи?
Патронів та жилетів вистачає? Годують чим на цій війні лихій?
Чи батьків хрест тебе оберігає, коли ти з ним ідеш в запеклий бій?
Якби не ти, війна б дійшла до Львова, до Києва, Одеси і Карпат.
Не можу навіть підібрати слова, як біди б наші множились стократ.
Ти відсіч дав, і ворог зупинився, не знав він, як воюють козаки.
Ти вистояв, і розклад сил змінився, безсилі їхні танки і літаки.
Безсилі їхня, жадібність та зрада, скажена лють і злоба зокрема.
За нами Бог, нескореність та правда, за ними ж і минулого нема.
Слава Україні!
Героям слава!